Вітаю! Сьогодні ми розберемося з одним, дуже цікавим явищем. Уявіть, як один єдиний океан, Тихий, може спричинити потоп в одній частині світу і водночас жахливу посуху в іншій. Називається це Ель-Ніньо. І повірте, воно буквально диктує правила гри для нашої погоди.
От просто уявімо на хвильку, що, якби хтось отримав доступ до головного термостата Землі і вирішив трохи погратися з налаштуваннями.
В результаті в одній частині світу раптом починаються повені просто біблійного масштабу. А в іншій – земля тріскається від спеки і спраги. Звучить як сценарій фільму катастрофи, правда? Але ні.
Це і є Ель-Ніньо – кліматичне явище, яке зароджується в самому серці Тихого океану, але його пульс відчуває вся планета.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? По-перше, що це за термостат планети? Далі, як океан може буквально перевернутися. Потім простежимо глобальний ефект доміно, порахуємо, у скільки це обходиться, з'ясуємо, як це пов'язано зі зміною клімату і, звісно, зазирнемо в майбутнє.
Почнемо з головного. Як взагалі виходить, що події в одному єдиному океані можуть працювати як такий собі глобальний термостат, що диктує погоду для всіх нас?
А тепер до найцікавішого, до самої механіки процесу. Давайте подивимося, що означає, коли океан перевертається. Це, по суті, і є ключ до розуміння Ель-Ніньо. Так, погляньмо, як це працює. Зазвичай, знаєте, все в балансі. Сильні вітри, так звані пасати, штовхають теплу воду від Америки в бік Азії. А на її місце біля узбережжя Південної Америки підіймається холодна вода, повна поживних речовин, справжній рай для риби. Але от приходить Ель-Ніньо, і все змінюється. Пасати раптом слабшають, і вся ця гігантська маса теплої води, ніби на гойдалці, повертається назад до Перу. І ось тут починається найголовніше. Океан вивільняє в атмосферу просто колосальну кількість тепла.
І, до речі, назва тут дуже символічна. Ель-Ніньо з іспанської – це хлопчик або дитятко Ісус. Так його назвали рибалки, які помітили, що цей теплий потік часто досягає свого піку якраз на Різдво.
Цей масований викид тепла запускає ланцюгову реакцію по всій планеті. Це справжнісінький ефект доміно. Зараз ми побачимо, як одна зміна в Тихому океані може спричинити хаос абсолютно скрізь.
Наслідки просто вражають і показують, наскільки все у світі взаємопов'язано. Погода ніби божеволіє, шалені дощі та повені в Південній Америці, а в той самий час посухи та лісові пожежі в Австралії та Індонезії. Навіть індійський мусон починає давати збої. Ну а для рибалок у Перу це справжня катастрофа. Тепла вода просто блокує поживні речовини, і риба зникає.
Але ці наслідки б'ють не тільки по природі, а й дуже сильно по нашим гаманцям. І це підводить нас до економічної ціни Ель-Ніньо. Це ударні хвилі, які відчуває кожен. Дивіться самі. Посухи в Азії знищують врожаї рису, нескінченні зливи в Бразилії б'ють по виробництву цукру і кави. А що це означає для решти світу? Абсолютно вірно – зростання цін на продукти в магазинах.
А тепер про гроші. І цифра тут, ну, просто космічна. Один єдиний потужний Ель-Ніньо може завдати світовій економіці збитків на 3 трильйони доларів. Це навіть важко уявити, правда? Просто гігантська сума.
Але є дещо, що викликає ще більше занепокоєння. Ель-Ніньо відбувається на планеті, яка вже й так нагрівається. І це створює надзвичайно небезпечну взаємодію, перетворюючи його на справжній підсилювач зміни клімату.
Тобто суть у тому, що Ель-Ніньо не просто додає трохи тепла, він діє як мультиплікатор, посилюючи ефект глобального потепління.
Подивіться на статистику. Роки, коли активний Ель-Ніньо, майже завжди стають температурними рекордсменами. Це явище ніби підливає олії у вогонь, додаючи тепла до вже нагрітої системи і штовхаючи глобальну температуру до екстремальних позначок.
Тож, що ж буде далі? Океан дає нам певні підказки, і в нашому останньому розділі ми спробуємо їх розшифрувати.
Дуже важливо пам'ятати, що Ель-Ніньо – це лише одна частина великого циклу. У нього є протилежність Ла-Нінья або дівчинка. Це холодна фаза, коли пасата навпаки сильніші за норму. І вона теж змінює погоду, але по-своєму, наприклад, може посилювати урагани в Атлантиці.
І це, звісно, не якесь нове явище. Ще у 1500-х роках іспанські конкістадори описували дивні зміни погоди в Перу. Але сьогодні в нас є супутники та наукові дані, які дозволяють стежити за океаном у реальному часі. І прогнози, чесно кажучи, викликають занепокоєння. Через накопичене в океані тепло наступний цикл може стати одним із найпотужніших в історії.
Зупинити океан ми, звісно, не можемо, але от навчитися його слухати і розуміти – це нам під силу. І все це підводить до фінального питання, над яким, думаю, варто замислитися. Наскільки аномальні зміни погоди стали помітними там, де ми живемо, за останні роки?